Іванка, голосування в Раді, коли відкатували назад повернення незалежності НАБУ і САП, відбулося тільки завдяки тиску молоді з картонками, і не лише молоді, ось яка стала вироком тій системі п'яти менеджерів, от, і завдяки тиску міжнародної спільноти, де вперше ми побачили певну зубастість. Коли ті, які раніше там закривали очі і казали, нам головне, щоб в Україні все було стабільно, зрозуміли, що вже далі терпіти не можна, і, як кажуть, прорвало все і почали вимагати реально змін. Але ми не бачимо далі ні по БЕБ, ні по митниці, ми не бачимо взагалі, чи влада буде імітувати, чи влада дійсно зробила якісь висновки.
Дивись, не зовсім з тобою погоджуюся, тому що думаю, що це громадянське суспільство, а це наші міжнародні партнери і це люди всередині системи, які чинили спротив. Без цього сендвічу, ти пам'ятаєш, як це було між чотирнадцятим і дев'ятнадцятим роком. Якраз те, що крім громадянського суспільства, крім наших партнерів, тиснули і люди зсередини, та були...
Це мається на увазі Іванна Климпуш-Цинцадзе, Анастасія Радіна, інші голови комітетів, які всередині спочатку вийшли, блокували,
Та, тобто люди, люди, які з опозиції, з позиції, та, тобто які, які блокували, які пояснювали, які зверталися, які могли б, ну, роз'яснити.
хотіли завадити ще тоді і зараз так.
Так, тому це, це важливо. Це важливо, тому що це теж інструмент для того, щоб ми могли просувати якісь речі далі.
Далі.
А зараз я переконана, що ми в е, звіті Європейської комісії е, з розширення побачимо набагато чіткіші вимоги до України і конкретніші вимоги, які були такими завуальованими до цього часу. І це дозволить нам вимагати від влади, ну, іншого порядку денного. Бо інакше, насправді, ми втрачаємо опірність. От якщо ми втрачаємо опірність, бо, бо трансформація з точки зору там нашої євроатлантичної інтеграції, вона одночасно е, означає, що ми спроможні вистояти перед ворогом. І отут, е, ну, я все-таки розраховую, що е, пелена е, такого е, рожевого періоду по відношенню до е, безпосередньо Зеленського і його команди, вона спала з очей, і тепер буде йтися про раціональну, раціональну взаємодію, яка є в інтересах нашого суспільства, в інтересах нашої держави.